Ми часто чуємо про те, що співробітники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки порушують права військовозобов'язаних. Як подати скаргу, якщо вони справді здійснюють протиправні дії? Докладніше далі. Щоб унеможливити зловживання в ТЦК та СП і побудувати якісну систему зворотного зв'язку, у Міноборони України запустили спеціальні контактні номери телефонів. Зателефонувавши за номером, який визначений для вашого регіону, можна залишити скаргу. Ці номери опублікувала прес-служба сухопутних військ Збройних сил України. У сухопутних військах зазначили, що усі номери оновили за єдиним стандартом. Вони починаються на 066 033. Винятком є номери телефонів Полтавського та Сумського ТЦК та СП 066 032. Прес-служба також вказала час роботи кожного центру. Окрім цього, є ще гаряча лінія командування сухопутних військ ЗСУ. Номер 0800 301 937. Зазначимо, що на зловживання співробітниками ТЦК вже звернули увагу у Раді. Це пов'язано зі скандалами та резонансними затриманнями громадян. Депутати хочуть обмежити повноваження ТЦК. Ще з середини червня 2024 року депутати почали активно обговорювати цю ініціативу, проте досі ніяких конкретних пропозицій озвучено не було. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.